Цього тижня проект «Схеми», його журналісти підтвердили, що таки Росія використовує стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, які свого часу в дев'яносто дев'ятому році Україна передала в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Були звірені бортові номери, інші маркування на літаках. І таки дійсно українські літаки летять бомбити Україну на сьогоднішній день. А от чи був шанс не допустити цієї ситуації і таки втримати ці борти в володінні України?
Е, знаєте, дякую за запитання. На превеликий жаль, це є дуже складне запитання для України. Я мав честь спілкуватися з одним із депутатів Верховної Ради України, який мені розповідав про те, що особисто він разом з, з колегами був в Сполучених Штатах Америки, і була така ситуація, коли він звернувся до одного з конгресменів з питанням таким: скажіть, будь ласка, а чому ви на нас так тиснете, для, щоб ми там віддали зброю і то все, і ви нас так затиснули, що ми віддали. На що я, на що він отримав відповідь, яка мене просто привергла в шок. Він казав, та ми, як нормальна держава, не сильно би хотіли, щоб у вас була ядерна зброя. І ми звернулися до вас про те, щоб ядерною зброєю ви позбулися. А ви раз і позбулися. Тобто нам ніхто жодного опору не дав. І це говора, і це слова людини, яку я поважаю і якій я вірю, тому що в мене за тридцять вісім років, скільки ми знаємось, не було жодних підстав людині сказати, там, що ви щось говорите неправду. І він мені тоді сказав: Геннадій, я був в шоці, коли наяв вийшла отака правда. Чому? Тому що велика кількість наших великих патріотів України, так, ну, президентів України говорили зовсім інше. Нам натиснули на горло, і ми нічого не можемо зробити, тому що нам все, ми не можемо дихати, ми не можемо все. А правда вийшла, знаєте, в один момент з того місця, хто ніхто не очікував. Ну, а чому ви не спиралися? Чому ви не спиралися? А вам сказали, і ви, ну да. Тобто, боронь Боже, на, на полю бою хтось підійде, супротивний, скаже, а ну віддай свою зброю. Ну добре, я віддам, тільки ти не бийся. Да? Ну, ви розумієте, про що йдеться? Йдеться, на, на превеликий жаль, в нас є дві речі, через які Україна взагалі страждає. Тому що відразу після розпаду Радянського Союзу, коли була утворена Україна, не було зроблено дві речі: декомунізація і виключення з всіх ланок влади будь-яких наслідників, да, Радянського Союзу, тобто комуністів і членів ка де бе. То, що було зроблено, наприклад, в Польщі. І вони вирішили питання свої раз і назавжди. І країна більше не повертається, не повернулася і не повертається до ніяких речей. А в нас червоні директори, і пішло, і почали вони розповідати то або інше. Але ми знаємо, що їм повірити, перестати себе поважати. Тому на сьогоднішній день ми бачимо не тільки прильоти е, по нас ракет, яких ми передали, за газ, от знаєте, за борги газу, які були штучним чином створені. Тобто, знаєте, як банкрутять підприємства, створюють е, такі імфомірні е, борги, а потім за борги забирають підприємства. Ну, це, це класична схема шахрайства. Але всі дієві особи що по сьогоднішній день нормально себе почувають. Хай вони, щоб мені живуть сто двадцять років, але вони є, вони живуть. Чому розслідування не було проведено або не проводиться? І тоді стане зрозуміло, чи, чи та людина винна, чи не винна, чи вважають, дев'ять років пішло, пройшло, вже до суду не подаш, вже все, вже можна там коломийки танцювати. Розумієте, про що йдеться? У нас так почек... дев'ять років пройшло, все, тепер я не підсудний, ніхто нічого. І, і тим постійно користуються. А ми, е, знаєте, там час проходить, історично дізнаємось про один ляп, про другий, коли здаються або здавалися інтереси України. І все е, називається, а коли діяти держава буде, держава, коли держава буде діяти, і тим всім е, людям, які дочинилися до розпродажу унікального озброєння, хоча б взяли б його, знищили. Ну там, добре, погано, але добре, але воно не було знищено, воно було передано ймовірному ворогу. Тобто, а на сьогоднішній день ми очі бачили, що купували, то ми їмо, аж нам повилазить. Крапка.
Передали ми в Росію свої тушки, ну але в Росії є і своя авіація. Лишень вона трохи проблемна, тому що за останній тиждень сталося п'ять інцидентів з російським літаком, який ми знаємо під назвою «Сухой Суперджет». Найсерйозніший з них трапився в турецькій Анталії. Там під час жорсткої посадки лайнера, який пролетів із Сочі, стійки шасі пробили паливні баки в крилах літака, і він спалахнув. Ну, аналогічна катастрофа вже була. Під час жорсткої посадки також е, стійки шасі пробивали паливні баки суперджету, і це п'ятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року від пожежі загинуло сорок одна людина. Цього разу в Туреччині все обійшлося. На щастя, колосальний стрес і лише, але будуть судові процеси. Ну, але тут взагалі на цьому, на такій статистиці виникає питання, наскільки надійним є такий російський літак і чи можна взагалі на ньому літати на сьогодні?
Ну, ви розумієте, щодо надійності, ми маємо розуміти, що е, крапля по краплі вона наповнює бочку. От виходить момент, там, от ти дивишся, а там ще на донишки тої, тої рідини, а потім прийшов, воно там капає щось, а потім прийшов за тиждень, а воно вже через край лється. Коли були накладені санкції на цивільну авіацію Російської Федерації, росіяни ходили, та що нам буде? А тепер є наслідки того, що накладені санкції. І в них, то, що ви розказали, розповіли, там пожежа сталася після такого приземлення. Хочу зазначити, що люди лишилися живі лише і виключно через те, що у турків супер е, пожежники, які швидко приїхали і швидко загасили пожежу. Тому що подібна пожежа, яка була в Росії на аеродромі, вона призвела, якщо я не помиляюся, сорок одна особа загинула тоді. Розумієте, про що йдеться? І, і я там один цікавий паблік м- підглядаю, колишні, громад... колишні пілоти, громадян, громадянин Російської Федерації, зараз літає постійно, давно вже років двадцять літає в Канаді, але він пише постійно про російську авіацію. Там такі приклади наводить, що, от, наприклад, Суперджет Росія, екіпаж, бортовий номер Р А вісімдесят дев'ять нуль сорок один під час виконання польот, польоту Санкт-Петербург во Внуково на висоті дев'ять тисяч чотириста метрів на, на, там, на дисплеї загорілося е, е, типу сообщення від, від відмові навігаційної системи, а потім, поки вони там знижувались сідати, ще дві наві... інерційні, і РЕС один, і РЕС два відмовили, і вони взагалі в директ режимі, тобто на руках садили цей лайнер. А щоб ви зрозуміли, ну добре, що ті пілоти навчені і були старші пілоти, да? А якщо були більш молоді, і, і, і я його читаю, мені досить цікаво, людина пише фахово, а він, він пише і говорить, ко, майже кожного дня е, Росія велика, відбуваються інцидент, авіаційні інциденти. Авіаційний інцидент, коли там е, певні м, відмови складаються, там більше, ну там складаються е, в, в рядочок, уявляється чи катастрофа. Тому ми маємо розуміти, що в Росії цивільна авіація, вона сходить на нівець, і крім того всього, одна із цікавих речей, ем, звернулося російське правительство звернулося до одного з ректорів, авіаційних ректорів, про те, щоб е, Цей учбовий заклад ініціював відновлення літака Як вісімнадцять. А Як вісімнадцять Т – це учбовий літак, якому п'ятдесят плюс-плюс років. Тобто Росія, ви знаєте, я говорив, говорю і говорити буду, що цивілізований світ заганяє Росію в кам'яний вік, в тому числі і авіація. В них авіація це вже давно не то, чим можна сильно гордитися, хоча вони говорили, а тепер, а тепер взагалі. І хочу зазначити, деякі фахівці особисто мені казали, да що ти там розумієш, ми от зараз ем ес двадцять, ми тут зараз зробимо, ми покажемо. Але в той момент, коли ще перед повномасштабною війною були накладені санкції, і е, японці, і американці е, заборонили поставку своїх елементів м, вугільної тканини спеціальної для побудови цього літака, виявилося, що замінити на російський можна, але тоді літак е, стає настільки тяж, більш тяжкий, що з'їдається величезна кількість е, відсотків е, комерційного навантаження. А це означає, що економічно він стає вже непривабливим. Тобто на сьогоднішній день можна вже стверджувати, що якщо ще трішечки фірточку до, замкнути і всі е, гачки е, закрутити, то два-три роки і буде величезний стальний ряд на, на землі в Російській Федерації з тих літаків, які вже все, вже прилетіли. Навіть канібалізм їм вже не допоможе.
Ну і тут на фоні такого стану російської авіації російська влада запускає чистку топ-менеджерів в авіагалузі, яка провалила план Кремля з будівництва вітчизняних цивільних літаків на заміну західним. От авіапідприємством може керувати топ-менеджер іншої галузі? От звільнили людину, яка займалась цим все життя, взяли, не знаю, директора кінотеатру там чи якогось іншого заводу. В авіабудуванні можна замінити одного менеджера іншим? Чи тут має значення глибина пропрацювання кадрів?
Е, Ви знаєте, ви такі питання задаєте, я так думаю, що як, як би так лагідно відповісти. Ну, щоб не наводити такі близькі нам приклади. Добре, я при нейтральний приклад. От дивіться, маємо лікарню, маємо охоронця в лікарні. Охоронець працює в лікарні. Ну він же охоронець лікарні, ну, е, хворі або люди, яким треба консультації, які заходять е, в лікарню. Вони ж не звертаються до охоронця. Там, пан, пане Іване, скажіть, будь ласка, в мене от тут болить і тут трішечки болить. А він бере, бере таку таблетку, да, ломає на коліні і каже, то від голови, а то від нижче попереку, тільки не переплутайте. Розумієте, то така вам жартівна відповідь. Ви розумієте, авіація – це є настільки тонкий інструмент.
Настільки складна річ, гіперскладна річ, що всі розмови, що ми зараз дамо спеціально навченого менеджера, який буде менеджерити е, е, іншими менеджерами, а ті менеджери щось там е, нарішають. Та ні чорта вони не нарішають. Людина має бути, мати спеціальну авіаційну освіту, мати досвід праці. І тоді, тільки після цього, ми можемо розуміти, що е, ця людина дійсно допоможе галузі. Я вчора зі своїми польськими колегами спілкувався, в них вчора відбулася така цікава річ, політично звільнено все керівництво льоту компанії. І я задаю питання, що таке? Він каже, це політика, тому що тим людям, які там хочуть, їм не йде, не йде питання, щоб компанія приносила зиски, то все, має по політиці все бути нормально. І, і, тоді, і тоді виникають питання, вам шашечки або їхати? Якщо ми їдемо, це одне, а якщо гарно намальовані шашечки, топ-менеджер, так все виглядає, але ні чорта не буде. Цей механізм буде, пам'ятаєте, як в тринадцяти стульях, він буде гудіти, шуміти, <laughs> рідина буде переливатися, але на виході не буде ні чорта. І ще раз хочу нагадати, в такому випадку, коли запрошуються не фахівці на роботу, ми маємо розуміти, що з цього не буде нічого. Воно буде шуміти, воно буде зовні енергію е, споживати. Але е, коефіцієнта корисної дії він нічого не, не зробить. Якщо нічого поставити керувати, то з того нічого, нічого не виходить. Е, хочу нагадати всім глядачам, що тільки обдурити можна самого себе.
Пане, <laughs> пане Геннадій,
Дякую.
нас це повністю, як то кажуть, влаштовує. Дякую вам за коментар і аналіз ситуації. Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків АОПА «Україна», український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети» Геннадій Хазан був з нами цієї миті.